Ткаченко Ніна Яківна народилася 3 грудня 1953 року на Вінниччині у селі Лісничому Бершадського району. Живописна подільська природа і небайдужі довкілля люди рано пробудили у Ніни потяг до слова. Свій перший вірш Ніна побачила на сторінках районної газети, навчаючись ще в шостому класі. З тих пір прагнення писати ніколи її не покидало. Воно невдовзі й привело дівчину до Київського державного університету імені Тараса Шевченка на факультет журналістики. Я ще не ніч, та вже й не день, напівкнягиня, напівчернь, я разом свято і печаль, я погляд неба в сиву даль, спекотне літо і зима, я балакуча, бо німа, я тиша і розлогий грім, що вміє бути нічиїм, я прірва і громаддя скель, я все прощення і дуель, я цвіт бузку і плач верби, я радість в затінку журби. З дипломом журналіста за направленням Ніна Ткаченко приїхала на Чернігівщину у Прилуки. Так почалася нова історія життя сім'ї Ткаченків. Чоловік Ніни, з яким познайомилася ще в університеті, почав працю у міськрайонній газеті «Правда Прилуччини». У Прилуках Ніна Ткаченко очолила редакцію Прилуцького міськрайонного радіомовлення. Впродовж майже 3 десятиліть саме Ніна Яківна творила радіолітопис Приудайського краю. Ніна Ткаченко – лауреат обласної журналістської премії імені Василя Блакитного. Вже все збулось? О ні, не все, не все. Далекий хтось привіт ще свій несе і губить слід, і сам його шука, крізь товщу літ тече життя ріка, тож не впопад слова мої, мабуть, бо листопад нову шукає суть. Ніна Ткаченко – член Національної спілки письменників України, автор поетичних збірок «Душа висвічує зорі», «Пізнє причастя», «На околицях літа» та «Освідчення синього вітру». Своєрідною стала й поетична книга «Спалах», де було вибрано кращі поетичні образи Ніни Ткаченко, яскравими ілюстраціями до яких стали роботи фотохудожника Володимира Яковенка. Книга по-особливому святкова, кольорова і яскрава, як і радісні миті життя.
Спалах висвітлює найкращі роботи Ніни Ткаченко та Володимира Яковенка. До речі, фотограф був неодноразовим переможцем всеукраїнських фотовиставок. Номінація «Натюрморт», номінація «Портрет» та номінація «Пейзаж». Спалах – це книга-мозаїка з віршів і фото, ліричних образів та фотомиттєвостей. А світ пливе у голубій безодні, не вірячи в приреченість свою, почуй мене, бо я ще є сьогодні, ще на краєчку радості стою. Хто це мене покликав з невідворотності зрад, мрія колись велика, тулиться невпопад, то до холодного слова, то до пекучих ран, жінка світу основа, Боже, який обман! Я зупинюсь з розбігу, хвиля хвилю гойда, справжність зниклого снігу, тала не вірить вода. Ще однією книгою, що вийшла за редакцією Ніни Яківни, є книга спогадів про вже покійного чоловіка Миколу Ткаченка «З вереснем віч на віч». Миколу Ткаченка Прилуки знають як талановитого журналіста, редактора газети «Правда Прилуччини», майстра поетичного слова. На жаль, через тяжку хворобу він рано покинув цей світ. Та все одно він продовжує жити у слові, адже залишилися його книги, та в добрій пам'яті людей, з якими поріднили земні стежки дороги. Ніна Ткаченко має двох чудових доньок – Олесю та Оксану. Олеся обрала материнську дорогу поезію, а літературний псевдонім взяла Білоцвіт. Так поетичне слово матері продовжує жити в дочці. Має Ніна Ткаченко й чудових онучат, яких виховує справжніми патріотами України. Розпитаю в осені про вас, що незримо всюди тут гасає, та помовчу мить, щоб не озвавсь жовтий сум, він знав мене й знає. Розпитаю про усіх, про все, і про стежку, що сліди згубила, східний вітер сон мій понесе у Прилуки на високі крила. Ніна Ткаченко – особистість по-справжньому творча, яка в усьому житті бачить його неповторність, своєрідність, образність. Ніна Яківна – це сильна жінка, яка мужньо бореться з усіма життєвими негараздами. Ніна Ткаченко – чуттєва поетеса та професійна журналістка. Перед нами чудова й любляча мати, жаліслива бабуся, добра порадниця, подруга. У святковий для ювілярки день зичимо їй мужності, терпіння, довгих років життя, Божого благословення на кожен день та сонячного настрою, любові, підтримки рідних та друзів.